Всупереч очікуванням, четвертий тур чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу з точки зору результатів не приніс особливих сюрпризів, хоча на них сподівалися і особливо у другому матчі ігрового дня, де силами мали помірятися перша і друга команда турнірної таблиці. Втім, він був помічений і поверненням до боротьби одного з головних серед інших претендентів на золоті нагороди досвідченого Вибору, який спочатку пропускав тур згідно календаря, а потім грав у Києві на всеукраїнському рівні. Зрештою, як і належить фавориту змагань, виборці якось буденно і невимушено на класі, що було помітно по роботі з м'ячем, ударах, вранці дев'ять три розібралися ще одним старожилом регіональних і міських змагань Копакабаною, у лавах якої до цього часу перебувають виконавці, які ще тоді стояли біля витоків створення команди ще наприкінці дев'яностих років минулого століття і на піщаний майданчик виходять до цих пір і грають не за результат, а за любов і прихильність до улюбленого виду спорту і свого колективу.
Це спорт, дружба, гарний настрій. Ми в пляжному футболі з самого початку. Костяк грає там з дев'яносто сьомого чи з дев'яносто восьмого року. Збираємося, вже багатенько нам років, вже ветерани. Ну, граємо, б'ємося. Так навіть голи забиваємо, навіть вибору.
Що стосується Вибору, то він того дня, надолужуючи прогаяне, провів і другий поєдинок, у якому п'ять нуль не помітив партизан і таким чином продовжив не тільки власну переможну ходу, але й повернувся до гори турнірної таблиці.
У нас задача тільки перше місце. Так, ми пару турів пропустили там із-за накладок календаря, але в цілому ми раді повернутися і будемо йти до мети нашої.
Далі мова про вищезгаданий і очікуваний матч лідерів турнірної таблиці після третього туру, у якому перша команда «Вітязь» на чотири очки випереджала другу, певною мірою зухвалого дебютанта Сухачівку, і у всіх жевріла надія на боротьбу, спокусі якій піддався і, можливо, навіть десь і повірив гравець воїнів Ігор Смолярчук.
Зараз в турнірі, можна так сказати, лідери. Але, як я вже раніше в інтерв'ю вам казав, що це в першу чергу спорт, футбол, тому тут все буде вирішуватись на футбольному майданчику. І от, наприклад, зараз у нас буде відбуватись гра з новачком цього турніру. Я вважаю, що перших два тайми гра буде відбуватись на зустрічних, таких на, ну, на однаковому рівні, а вже в третьому таймі все вирішить, мабуть, майстерність і якісь здібності більш такі футбольні.
Зрештою, сумніви свого партнера по команді гравці «Вітязя» розвіяли вже зі старту поєдинку, коли м'ячі один за одним стали влітати у ворота Сухачівки, а завершилося все над переконливою перемогою вісім два воїнів. Поразка, втім, мало засмутила сухих, які ще до початку зустрічі добре розуміли, з ким матимуть справу.
Для нас участь просто зібратись командою та провести гарний час, гарний турнір, гарне, гарна організація. А на очки, я думаю, що ми будемо боротись за кожне очко.
А там буде видно.
Ще в одному поєдинку четвертого туру сектор вісімдесят вісім три сім зазнав поразки від компанії. У турнірній таблиці до одноосібного лідера «Вітязя» підтягнувся Вибір, який також очок не втрачав, втім має одну гру в запасі. Особиста зустріч поміж ними відбудеться у шостому турі шостого серпня. Наразі ж найближчої суботи команди традиційно проведуть матчі п'ятого і йди знай, можливо, там вибухне сенсація. Зачекаємо.